Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Постійно відновлюється та накопичується озброєння на аеродромі Старий Дуб, на який здійснюються постійні наскоки та атаки. Сьогодні сталася одна із таких під час підняття в повітря фронтового бомбардувальника. На відстані 3 кілометрів від аеродрому було зафіксовано вистріл ПЗРК. Бомбардувальник випустив теплові пастки, проте літак ураження таки зазнав. На жаль, пілоту вдалося посадити машину, яка в той же момент більш не злетить. ФСБ Російської Федерації уже істерить про диверсійні групи, які із ПЗРК заполонили територію Російської Федерації і будуть полювати на важкі бомбардувальники, коли ті здійснюватимуть посадку. Зазначимо, за межами окупованих територій України у Росії діє добровольча група українського спецназу під назвою «Батальйон Братство». Секретне формування працює глибоко в тилу ворожої країни. Про це повідомляє британське видання The Guardian, поспілкувавшись з трьома членами братства. 23-річний Тарас, 21-річний Владислав та їхній 39-річний командир Олексій розповіли, що українська влада заперечуватиме будь-яку інформацію про роботу їхнього підрозділу, а лідери західних країн колективно здригаються при згадці про них. Співрозмовники зі спецназу розповіли журналістам, що мають широкі зв'язки від викрадення високопоставлених кремлівських чиновників до знищення ключових об'єктів військової інфраструктури та збивання ворожих літаків на території Росії. Нам дуже легко перетнути російський кордон, каже Владислав. Технічно батальйон «Братство» працює окремо від Збройних сил України, проте спецназівці діють пліч-опліч з офіційними силами. У формування набирають переважно цивільних осіб або відбирають найздібніших з інших добровольчих батальйонів. Добровольці також наголосили, що російському командуванню життєво необхідно відчути жар битви на своїй власній території. Днями стало відомо, що Росія зосередила близько 400 літаків і 300 вертольотів біля кордону з Україною напередодні очікуваного масованого удару. Військовий експерт прокоментував реальність чуток про масове зосередження військових літаків військ Російської Федерації на спільному кордоні з Україною. Раніше в мережі з'явилася інформація, що ворог зосередив там близько 400 літаків і 300 вертольотів. Як зазначив полковник Збройних сил України в запасі та військовий льотчик-інструктор Роман Світан в ефірі з російською журналісткою Юлією Латиніною, ця інформація не відповідає дійсності. За його словами, літак – це мобільний апарат, для якого подолати сотні кілометрів на відстань. У цьому контексті він уточнив, що Росія не має сенсу стягувати до своїх кордонів таку кількість літаків, адже навіть старі штурмовики-бомбардувальники Су-25, Су-24 з легкістю долають по 500-600 кілометрів, в залежності від палива і навантаження. А у нових російських Су-30, Су-35 бойовий радіус виходить за 1000 кілометрів. Літаку для того, щоб виконати бойове завдання в тому ж Бахмуті, не обов'язково бути біля кордону. Він може прекрасно відчувати себе в тому ж Енгельсі, злетіти, дійти, відпрацювати і повернутися, сказав він.
Світан заявив, що наразі біля кордонів з Україною немає скупчення російських літаків. Ніхто літаки біля кордонів з Україною й не накопичував. Вони розосереджені приблизно на чотирьох десятках аеродромів по периметру України. Це і в Білорусі, це в Росії, в п'яти областях: Брянська, Воронезька, Курська, Білгородська, Ростовська області і на території окупованої України, в основному в Криму, перерахував він. Він уточнив, що на кожному з таких аеродромів знаходиться приблизно від однієї до трьох ескадрилій літаків, а на деяких по кілька полків. Це на 300 і на 400 літаків. Якщо все порахувати, то я б сказав 700-800, десь так, заявив він. В той же час потрібно постійно уражати аеродроми на кордоні. Чим більше вибухів буде, тим далі окупанти ховатимуть свою авіацію, а це дорогоцінний час для наших ППОшників пеленгувати небезпеку. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.